Зір школяра. Освітяни спільно з медиками запустили новий проект. Починаючи з вересня, на Львівщині перевірятимуть умови проведення уроків та гостроту зору учнів у частині шкіл області. Перевіркою займатимуться відповідні бригади окулістів. Фахівці здійснять заміри освітленості в класах, акцентуватимуть навіть на відстані парт. Вони допоможуть школам це правильно скоригувати та розсадити дітей відповідно до зросту чи патології зору.
Дуже багато факторів можуть впливати на зниження зору у школярів. Це і несвоєчасне виявлення найменших ознак погіршення зору, це і непроведення певних руханок для очей, це і недостатня увага до освітленості, це може бути недостатня увага до відношення, як дитина сидить в класі.
Діти практично з дошкільного віку користуються гаджетами. І метою цього проекту є, власне, в обраних нами школах дослідити протягом навчального року, як буде змінюватися, сподіваюся, покращуватися зір школярів після того, як ми спільно будемо вживати відповідні заходи.
До слова, наприкінці року напрацьовані рекомендації впровадять в усіх закладах освіти Львівщини.